Ось студент. Ось мій. Особисто мене знає оця людина.
Тебе я знаю. Артем, це...
Добре, руки забери. Ми це прекрасно Так.
Нас, да.
Руки заберіть.
Ні, заходіть, тому що...
Лекція взагалі відбувається?
Чому ти не пропускаєш його?
Я студент Могилянки.
Я не зрозуміла.
Я маю студентський квиток. Мені зараз.
А чого ви українці нас не пускаєте? Ви нас не пускають на зустріч. Ви ж знаєте, що я студентка. Ну ось, мій викладач.
Я викладач, доцент кафедри культурології. Це наша
А викладачу ви пускаєте, так? Викладача пускаєте, так? А тобто студентів ні, викладачі пускаєте? Так, ну тобто ви розумієте, що відбувається?
Ви теж студент?
О, такие класс. Подожди, мне нужно его полностью заснять. Тут тогда камеру не помещается. <laughs> Такая сила.
Ні, можна ще раз сказати.
Будемо?
Скажіть тепер мені, будь ласка, ви є студентом Києво-Могилянської академії? Це мене цікавить конкретно, я просто людина.
Я не маю е, бажання вам відповідати. Ви для мене не представляєте ніякої цінності.
А, ні, ну але якщо
Хто дав вам повноваження не пускати нас зараз на зустріч?
А ви, напевно, на філософському факультеті навчаєтесь?
Хто дав вам повноваження не пускати нас, студентів Могилянки, на зустріч з могилянцями?
Ви зараз
Ви нас зараз не пускаєте, ви стали перед нами стіною, ви прекрасно це знаєте.
Ні, я- Ні, я стою.
От ви пускаєте людей зараз, а ми не
Тобто ми спокійно проходимо з ним, так?
Якщо ви пройдете, то скрізь мене, то будь ласка.
можемо пройти.
Крізь вас? Мені треба...
New Balance. Пусти мене теж.
Е, давай.
Ну ви не дали ще ніякої відповіді.
Ну, якщо ви не вмієте читати по очам, то вам ще треба вчитись.
Ні, скажи, що таке?
Тобто ви не можете дати відповідь.
Ще
Конкретну відповідь на поставлене питання.
Я вам дав відповідь.
Очима. Ця людина ще здає питання, відповідь на питання, поставлене мною очима. І я маю зараз прочитати його думки. Якщо я не вмію читати ці думки, то це значить, що я не, недостатньо навчився.
Ти не навчився проходити крізь людей, не навчився читати.
Навчився проходити крізь людей, читати думки. От інакше такі люди не проходять по студентську охорону.
Чому нас не пускають? Я ну я в шоці.
Ми що, виглядаємо занадто лівими?
Просто хочу зайти.
Нам викладач пообіцяв закрити нам пропуски, якщо ми потрапимо.
Розумієте, ви не вмієте читати думки. Він відповідає очима.
Ні, я просто не
О, бачите, вже, вже, вже краще.
Курінний. Олексій Вікторович Багато.
Вже краще, значить, дуже швидко вчишся.
Ну і що? Я Ну так багато.
Гарно виходить.
Не, не міг би там
П'ять п'ять людей, шість людей.
Добре, якщо ти проти мене.
Звісно, це зараз провокатори з, з партії ВО «Свобода». Вони не допускають студентів, які хотіли прийти на лекцію Ірини Фаріон, через те, що е, ця лекція є провокативною і на неї не можна пустити деяких людей, які хотіли б прийти і поставити питання. От конкретно зараз мене, я член студентської профспілки.
Ну, я не хотіла би ставити ніяке питання, просто мені цікаво. Можна я пройду?
Ну,
Розумієте, так?
Ні, не розумію.
Молодці, хоча пропустили цих людей.
Ні, якщо ви, якщо ви дійсно хочете потрапити на лекцію, без провокацій, без нічого.
Я хотів потрапити, звичайно, на лекцію. Просто. Без провокацій.
А хто ви такі, що ви не пропускаєте взагалі?
Ну, дякую.
Представтесь взагалі. Хто ви такі взагалі?
Хто ти, хто ти такий, щоб я тебе розповідав?
Я студент Могилянки. Що? А хто, а чого ви будете мені вказувати, що мені робити в Могилянці? Хто ви такі взагалі?
Українець нормальний, він, він нормальний, він не прямой.
Ні, хто ви взагалі?
Ну, справа в тому, що справа в тому, що так як ви ставите запитання, що да?
А чому ви взагалі тут стоїте, я не розумію, хто ви такі, чому я перед вами повинен звітуватися? Я студент Могилянка, а хто ви?